Павербанк, який мене не раз виручав, народ, тисячу гривень всього-навсього, десять тисяч міліампер е, ємність акумулятора. Він йде з MagSafe, тобто до, до телефона собі приліпив і ходиш з ним, да, він не відпадає. Е, можна під'єднувати його і через шнурок, звісно, але якщо iPhone у вас підтримує телефон, е, ну, безпровідну зарядку приліпили і все. Е, Чим він мені нравиться? На iPhone п'ятнадцять Pro Max його вистачає мені на полтори рази зарядити до повної зарядки. Тобто десять тисяч міліампер, полтори рази зарядить повністю телефон. Він невеличкий, компактненький, в карманчик кинув, він тебе карман, поняли, не відвісає, ну я кидаю його в банан собі. Е, В банан кинув, багато місця не займає, він не тяжелый. Зато завжди со мною. Телефон сідає, собі приліпив і все, красота. Тисячу гривень, кому треба, пишіть, дзвоніть і вам теж відправимо. Плюс його ще ж можна використовувати як підставочку, поняли? Приліпили до телефона, ось до як підставочку поставили, він у вас стоїть. Тобто, вроді й мелочь, но, но буває іноді полезно. А, Тисяча гривень, це у нас титаном, рік дається гарантія на такий павербанк. У мене він уже скільки? Слухайте, скільки? Він уже два роки скоро, більше, ніж півтора року він у мене цей такий павербанчик. Так що пишіть, дзвоніть і вам теж відправимо.